Скільки років ти живеш і скільки років тому ти народився? Оце такі два питання дуже глибокі, дуже такі правильні, знаєте, щоб подумати над ними. Тому що одна річ народитись там в дві тисячі п'ятому, дві тисячі третьому, дві тисячі восьмому році, а інша річ почати жити. І це нормально, коли я скажу, що я живу два роки, допустимо, а народився я вісімнадцять років тому, тому що я, ну, в принципі, не міг, коли мені там був один місяць, я ні балакав, ні ходив, ні їв, ні, ні пив, коротше, нормально. Ну, їв, пив, ну, ви поняли. От, я не міг тоді жити повноцінним життям. А коли мені вісімнадцять, коли мені шістнадцять, коли мені двадцять один, коли мені тринадцять, коли мені п'ятнадцять, що заважає мені жити? Я вмію ходити, я вмію сидіти, навіть бігати. Везунчик. На велосипеді вмію їздити, йоу, чуваки. От, я вмію розмовляти, я нормально жестикулюю, і з моїм мозком все окей, він вміє працювати, коли я його заставлю. От, і він, буває, навіть таких цілей досягає, що йо-йо-йо. Англійський за три тижні. Як вам? А? Як вам? От, тому от поставте собі таке запитання, і якщо хочете, відпишіть відповідь в коментарях, і через деякий час подивитесь, проаналізуєте, почитаєте, посмієтесь. Мій блог для чого? Для таких людей, як я. Через деякий час просто подивитись. Просто подивитись, ким були, ким стали і ким будемо. Минуле? В принципі, минуле не важливо. Важливо сьогодення і майбутнє. В сьогоденні потрібно про... Ой. <laughs> В сьогоденні потрібно проаналізувати. Сальве. В сьогоденні потрібно проаналізувати минуле, винести урок з минулого і забути його. От. І просто в сьогоденні потрібно створити план на майбутнє. І все. І все, люди, не треба придумувати. Ой, ей, ай, м. Там не так, там не сьок, там не ок, там не... Формула успіху, я вам її сказав. Все, дві хвилини вашого часу. Дерзайте. Слава Україні!